І так, всіх вітаю. Знов черговий автомайданчик в місті Рівному, який знаходиться по вулиці Чорновола, сто два. Перший раз його знімаю, дивіться, скільки автомобілів тут. Люди займаються авто з Європи, з США. Е, номер телефонів зразу продублюю: нуль шістдесят сім триста тридцять дев'ять нуль два нуль дев'ять нуль два, звати Віталій, і нуль дев'яносто вісім двісті двадцять чотири вісімдесят два двадцять вісім, звати Сергій. Автомобілі з Європи, тобто ми зараз йдемо сюди, показуємо вам ціни. Ви відразу поставте лайк, вподобайку, прокоментуйте відео, напишіть коментар, як вам автомайданчик. До речі, в нас сьогодні погода, да, тринадцять градусів на минутку. тридцяте січня, тринадцять градусів тепла. Тому приємного перегляду, а ми пішли.
Долари, євро, злоти.
І так, знаходимося на даному автомайданчику. І починаємо ми з, з цього ряду. Перший такий варіант Nissan Qashqai. До речі, двохлітровий дизельний двигун, дванадцять п'ятсот, семимісний, повний привід. Кого зацікавить, дванадцять п'ятсот доларів на старті. Номера телефонів ще раз нуль дев'яносто вісім двісті двадцять чотири вісімдесят два двадцять вісім і нуль шістдесят сім триста тридцять дев'ять нуль дев'ять нуль два. Люди займаються також під замовлення. Кого цікавить. Машин дуже куча, дуже велика різноманітність. Ідемо далі. Ось такий гольф хетчбеки. Електричний є гольф. Давайте глянемо його по салоні. Шкіряні сидіння, навігація, мультикермо, мультифункціональний, повний електропакет, клімати, все повністю присутнє. Номера телефонів, бачу, немає по ціні, що автомобіль, але в принципі ви можете телефонувати до лю-, до людей, що по машині. Так, е- ось такий гарний меганчик. тринадцятий рік. Але я думаю, що більше всього, що він стане дванадцятим. вісім двісті доларів. один і п'ять дизель К дев'ять К двигун. Всіма перевірений, всіма улюблений. Також ще раз напомню, якщо вам потрібно перевірити автомобіль, телефонуйте за моїми номерами телефону. Якщо вам потрібно супровід на ринку, номера завжди закріплені. Е, працюємо по Луцькій, по Луцькому авторинку і по Рівненському авторинку. Зарані дзвоните, телефонуєте, зможемо для вас зробити супровід на даному це. Ось такий дизельний фіатик. тринадцятий рік, різноманітні, різноманітні автомобілі тут, до речі, майданчик дуже класно розвивається. Я завжди туди, от сюди приїжджав і не було все часу до нього заїхати. Ну просто машин, дивіться скільки на, на любий смак. Я навіть не знаю, що вам сказати. Треба швидше, щоб ви трохи... Автомат Суперб одинадцять двісті, двісті сорок сім пробіга, дві тисячі дев'ятий рік.
Ось такі в седані. Сам паркується. Супер в нас. Дивіться, який салон. Шикарний салон. Так. Volkswagen Passat бі вісім покоління. Даний варіант на шістнадцятого року. Хто не знає, ді кю двісті п'ятдесят коробка мокра, два літра дизель, п'ятнадцять п'ятсот на старті, весь затонований, безключовий доступ всіх дверей, бачу, вже є зимова резина. Е, так, е, резина в нас, в принципі, хороша зимова, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер шістнадцять. Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Дивіться, скільки різних автомобілів просто. а ікс тридцять п'ять у нас дванадцять чотириста, двісті сорок пробіга в автомобілі. Красивий, гарний колір. Ще на літній бачу резині. Легкосплавні оригінальні диски по авто. Тому ми зараз так от починаємо все по черзі. Kia Carens. І навіть такі варіанти є. Скажіть, напишіть свій коментар, як, як вам даний ринок. Е, пробачаюся, автомайданчик. Автомайданчик, я вважаю, взагалі шикарніший. Ясно, що всі автомобілі потрібно перевіряти, це моя, моя порада, але вибір в будь-якому випадку за вами, я нікого ні до чого не примушую. Моя задача — даю вам інформацію. Якщо вам потрібна моя робота в плані огляд, телефонуйте без проблем. Якщо не потрібно, просто до людей дзвоните, люди вам показують і так далі. Ось тауранчик у нас чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, дванадцять сімсот доларів. один і шість дизель, хто не знає, ді кю двісті коробка, суха коробка в даному автомобілі, але в принципі машинки непогані. Непогані, в принципі, машинки. Е, потрібно дивитися стан щеплення, ми це все також можемо перевірити. Е, так, три тисячі вісім Peugeot, механічна коробка один і шість дизель, дванадцять сімсот на старті, е, двісті десять заявно пробіга. Давайте глянемо, що по салоні. Ну, механічна коробка передач, клімати присутні, шкірне кермо. Як ви зрозуміли, ціни різні. Я то ще, звісно, в зимовій курточці, але погода шикарна. Погода шикарна. Я, я думаю, що це, дорогі глядачі, це, мабуть, як для січня, це, мабуть, максимальний температурний максимум. Ну, я думаю, в перших, мабуть, років п'ятдесят точно такого не було. Тобто сьогодні дійсно... Так, давайте вам ще покажу. От хлопці дали мені візитку. Оце їхня візитівка. Я думаю, що люди і по безналу працюють. От Toyota рав чотири, у мене за ці машини питали. Roman, є на ринку, нема. Дивіться, от є вам зразу Toyota рав чотири. чотирнадцять п'ятсот, два літра дизель, дванадцятий рік, двісті сорок заявленого пробігу. Давайте глянемо. Зимова резина. Напомню вам, що люди навіть тут свої машинки, автоматична коробка передач, клімат. Напомню, що люди свої машинки Сюди залишають ось, е, тут комісійний такий, знаєте, майданчик. Так як зараз я вам кажу, до, до речі, доволі дуже популярний на сьогоднішній день майданчик. От дивіться, шість тисяч двісті доларів. Сценік третього покоління, шість тисяч двісті доларів. Е, так, давайте глянемо, що по салоні. Ну, ось такий салон. Кондиціонер присутній. шість тисяч двісті доларів. Так, Санта-Фе в нас рестайловий. Так, немає цінника, але якщо зацікавить, рестайловий Санта-Фе, телефонуйте. Так, Passat ем ен ес, Америка, дванадцять дев'ятсот, можливо, Канада, Америка, дизельний, дванадцять дев'ятсот, пробачаюсь, два літра дизель, п'ятнадцятий рік автомобіль, автоматична коробка передач. Е, так, дивіться, в якому стані салон. Салон в збереженому взагалі стані. Так, навігація присутня, кондиціонер. Тому телефонуйте, кого зацікавить такий Passat. Я вам скажу так відверто, зі всіх в Рівному майданчиків, на яких я був, це, мабуть, самий такий, да, різноманітний майданчик. Ви дивіться, скільки тут машин. Ясно, що ну, просто немає одинакових машин, щоб ви собі розуміли. Всі різні машини, дивіться. Автоматична коробка передач, бензиновий один і два, вісім п'ятсот, десятий, модельний рік одинадцятий, Фабія в універсалі. Давайте глянемо, що вона по салоні. Ну, таке трошки в нас запилено, ну. Так, Санта-Фурік. Я так зрозумів, можливо, з Норвегії чи Швеції. Свіжопригнаний, немає цінника. Але, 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 що там не видно на шматяному салоні. Добрий день. Так, Toyota в універсалі. Avensis. Автоматична коробка передач, два і два дизель, вісім тисяч чотириста доларів. двісті сорок три заявленого пробіга. десятий рік автомобіль. Так, ви бачите, ставите на паузу і дивитесь, як салон. Ну, салон в збереженому візуально стані. Ну, це сидіння, то, я думаю, бачите, трошки воно не перешите водійське. І кермо також воно робилося не оригінальне. Ну, таке. вісім тисяч чотириста, десятий рік. Проходьте, вас не знімаємо. Так, Інсігнія в універсалі. Давайте глянемо, що вона по салоні. Механічна шестиступенчаста коробка передач, клімати, мультикермо, перфорації сидіння, немає цінника, але якщо зацікавить ваш такий варіант, ви просто телефонуєте до, до людей і кажете, що от таку машину я бачив на відео. Е, що по машині? Адаптивний ксенон, як ви бачите, поворотний, омивачі фар. Так, у нас гольф в універсалі. дев'ятий рік, сім тисяч двісті, швейцарське авто, один і чотири двигун, сім, сім тисяч двісті доларів. Так, Мерседес у нас цешечка в універсалі.
Проходьте, чи так, чи так. Бачите, люди цікавляться. дев'ять дев'ятсот доларів. Автомат, дев'ятий рік. Бачите, плюс майданчиків те, що... Е, що вам сказати? Те, що ви можете в будь-який час приїхати сюди, правильно, і купити, бо базар в нас в Лу-, в Рівному це субота, в Луцьку це четвер і неділя. Ось Audi автомат, повний привід, бензини два літра, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот доларів, седан. Ось такий варіантик, п'ятнадцять п'ятсот доларів. Ще раз напомню прохання підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Це буде просувати наше відео і буде подяка від вас. шість чотириста доларів, механічна коробка передач, восьмий рік, один і шість бензин. Я думаю, що це ем пі ай, все-таки, як ви любите. В універсалі такий гольф. Телефонуйте, Mazda. Колись моя така машинка була. Це є два і три. О-о-о, <laughs> два і три. Це, друзі, біда. вісім п'ятсот, дві тисячі сьомий рік. Тут прилітаєш на моторчик, як, як має бути. Ну, таке я там не готовий там судити, там, ну, але я б не брав би собі, точно би собі. Ну. У мене була двохлітрова бензинова на автоматі, то вона масло поджида-, под'їдала. Вони їдять масло, ну, але, але там будеш чисте масло, доливаєш, їдеш. Я так тисяч сімдесят проїхав на ній. Атмосфера два і нуль. Ось такий гібридик у нас. Плагін. Toyota Prius. Дивіться, і такі варіанти є. вісімнадцять дев'ятсот доларів. Бензиновий. На реєстрації вже авто. Дивіться. По салончику. Отакий він. Шикарний. Бачу, хороша нова літня резина. Але що люди приїхали, це це Mazda сі ікс п'ять. Mazda сі ікс п'ять, дизель, е, два і два. Дивіться, е, мотори ці, в принципі, адекватні, але е, я би, чесно кажучи, якби брав би Mazda сі ікс п'ять собі, я б брав би собі бензинову. два і п'ять Skyactiv їхній мотор. Це такий японський автомобіль. Ну, це моя така думка, напишіть свої коментарі. Тут стоїть цепочка, хто не знає. Тут трохи розбиває, виходить, шайби під форсунками, теж ці, ці нюанси треба дивитися. Е, вам така порада просто. От ви, наприклад, дивитесь якусь машину, наприклад, дуже, от, наприклад, дивитесь Mazda, да? Ви собі навіть вбили в інтернеті Mazda сі ікс п'ять два і два дизель і дивитесь якийсь тест-драйв. Да, я розумію, на кожній машині будуть нюанси. Ну, в плані тому немає ідеальних машин. Так само, як немає ідеальних людей. Тобто в будь-якій машині, в кожній машині є свої болячки, типу. Але ви маєте розуміти, чи вони вам підійдуть, чи не підійдуть. Отак. Тому ми йдемо далі. Де йдемо далі. Зараз. Так.
сімдесятий кузов, тринадцять п'ятсот доларів. X. Бензиновий три нуль. десятий рік, автомат. Хороша зимова резина. Так, Ford у нас. Бензиновий два і нуль, десять сімсот доларів на автоматі, дванадцятий рік, модельний рік, тринадцятий рік. Давайте глянемо, що по салоні. Бачу безключовий доступ. Sony магнітола. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Комплектація Titanium ще, до речі. Резина Michelin, хорошенька, але літня. Але вже літо, дивіться, яка погода, шикарна погода. От дивіться, в універсалі Меган. Даний варіант нас вартує сім дев'ятсот доларів. один і шість, дивіться, тринадцятий рік, це золота машина на таксі. Такі машини дуже в Харкові люди беруть. У мене там людин, один замовник був, постійно він дивився, не знаю, чи він мене дивиться, ось дивіться. Меган, один і шість бензин, на таксі собі ставити, питань ніяких немає. Так, цей сценік немає, немає цього. Тут також Kia Niro. Ну, він полюбе продається, просто що стоїть, чи, можливо, не поставили ціну, нічого. Так, ось такий варіант. Так, ай ді чотири у нас. Тому напишіть, друзі, коментарі. Також авто продається, сто відсотків воно продається, але немає цього, немає цінника. Тому, друзі, напишіть коментарі, як вам ринок. Ой, пробачаюсь, ринок, це вже на автоматі говорю. Як вам, як вам цей майданчик? Майданчик шикарний. Есочка. До речі, ми цю еску колись дивилися, типа, цю есочку. Да, да, да. Ще вона не продалася. Ну, таке на любителям машина. Дизельний три літри, пробіг триста тисяч, двадцять один дев'ятсот доларів, пневмо, повний привід, Фоматік. Телефонуйте. Давайте вам по салоні. А, до речі, вона відкрита, походу, да? Да, вона відкрита. Давайте вам... Дивіться, яка вона. А, пахне все, шкіра, звісно, пахне шикарно. Да, ми її дивилися колись. Ми її дивилися десь реально давно. Ну, коротше, давно. Так, дев'ять п'ятсот, дизель. Автоматична коробка передач. Ще раз кажу, хто не дивиться, підпишіться. Тут стоїть у нас суха коробка ді кю двісті. дев'ять п'ятсот, сто вісімдесят два заявлено пробіга. дванадцятий рік. Стараюсь швидко так обходити, щоб більше вам інформації показати. Магнітолка максимальна їхня. Ну, таке для мене не, не, не подобається. п'ятсот десята магнітола їхня. Вона з блютузом іде, клімати, підігріви, мультикермо. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Так, Мерседес. Віто Лисиця. В народі хто говорить. вісім дев'ятсот доларів. Можливо, кого зацікавить такий апарат. Зимова резина.
Салон, в принципі, в збереженому стані. Ясно, що кермо перед це перероблюється, але це таке, це ж машині роки, ви маєте розуміти, треба дивитися на стан автомобіля. Напишіть свій коментар ще раз, як вам автомобіль. Верніше, як вам майданчик цей. До речі, майданчик просто шикарний. Шикарний майданчик. Мені кажеться, в Рівному, можливо, він, я не кажу, що ну, всі машини потрібно перевіряти, але він по кількості різноманітних автомобілів, ну, поки я не зустрічав ще такого ціну. вісім дев'ятсот доларів. два літра дизель, механічна коробка передач, одинадцятий рік, це п'ята Шкода, Рестайл. От. Кстати, мене хтось питав за Kia Soul. Хто дивиться? От дивіться, один і чотири бензин, механічна коробка передач, дев'ять чотириста доларів. Номер телефону, от дивіться, ложу вам сюди тако. Ось номера телефонів. Телефонуйте. Телефонуйте. Бачу, сервісна історія, клімати, зимова резина хороша. Зацікавить такий варіант, так, Audi. Нема цінника, не будемо. Ну, дивіться, Opel Astra J. Opel Astra J. У нас одинадцятий рік, бензиновий, один і чотири, сім, сім триста доларів. Пробіг заявлений сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Також є Зоя, Renault Zoe, також ми такі машинки перевіряли людям. Дивіться, сім п'ятсот доларів, п'ятнадцятий рік, сім п'ятсот доларів. До двохсот кілометрів приїжджає автомобіль, двадцять шість кіловат батарея. Ось така Зойка, можливо, кого зацікавить, безключовий доступ. Телефонуйте. Тому доволі такий різноманітний майданчик. F-ка у нас в універсалі. Дизельний автомат, двигуни ці хороші. Там в районі треба дивитися, звернайте увагу, там в районі двісті тисяч, якщо оригінальних двісті тисяч, треба вже дивитися по цепочці, що до чого. Ну, заміна зараз на сьогоднішній день не знаю, скільки в них зараз стоїть. Я думаю, маєте вложитися десь тисячу півтори доларів. Заміна цепочки. Ну, це ж таке, але поміняли собі і їздите далі. Напишіть, хто має такі, таку апаратуру, що як по обслуговуванні, але я знаю, що машини хороші. Хороші, але вона мені подобається в седані. еф п'ятнадцять, ой, пробачаюся, еф десять в седані. Мені подобається. Так, Гольф шостого покоління. Нуляйша резина, легкосплавні диски. Дивіться, автоматична коробка передач.
Ось таке салон, в принципі. вісім тисяч п'ятсот доларів. Це в нас що у нас? Лінзована оптика. сто двадцять п'ять кіловат бензин. Так. Outlander, дивіться, який гарний коричневий колір. Так. два і чотири бензино, оце. Але тут стоїть варіатор, ви маєте розуміти, на цих машинах стоїть варіатор, сто сімдесят пробіга. На трьохлітрові вони є бензинові, то там стоїть автомат. Але такі, в принципі, їхні машини непогані.
Там може навіть тут цін нема, бо тільки приїжджали машини, навіть не спів повісити ціну.
Ну-ну, я, я сказав, щоб якщо телефонували. Ця теж продається, так? Да? Ця продається.
дев'ять п'ятсот, один п'ять автомат.
дев'ять п'ятсот, один і п'ять автомат, дванадцятий рік.
К дев'ять К, мотор, то що люблять.
К дев'ять К, як ви любите, безключовий доступ, мультикермо, клімат і камери, все повністю присутні.
Камера заднього виду,
Кого зацікавить такий варіант, дев'ять п'ятсот, телефонуйте на даний майданчик. Ще раз давайте зараз продублюю номера телефонів. Так, Шкода Октавія п'ятого покоління. У нас вісім двісті. Це є один і вісім бензин. Ті ес ай дев'ятий рік, модельний рік десятий рік, вісім двісті доларів. Тому ось такі ціни. Напишіть свої коментарі, що ви скажете по даному майданчику. Доволі такий непоганий майданчик. Тому будемо завершувати нашу відеотрансляцію. Бачите, власники сказали, що просто не, по, не поставили ціни, але вони все продається. Дивіться, такий рестайловий Меган красивий. Тому будемо завершувати, друзі. Це пишіть коментарі. Якщо вам потрібен якийсь супровід, разовий огляд, підбір під ключ, зарані телефонуйте, тому будемо прощатися. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока, всього самого найкращого. Ось такий красивий майданчик.